Так, це буде клумба волонтерів, яку кожен, хто хоче прикрасити місто, може приїхати сюди і щось посадити. І на цьому мосту був запеклий бій. Вони намагались зробити прорив на Київ.
Ми одні із засновників рослинної моди в Україні. Десь біля тисячі сортів в цілому декоративних рослин. Відбувалися такі жорстокі події під Броварами, це практично п'ять кілометрів від нашої території. Нам попали в дах тепличного комплексу, де зберігаються рослини, попали осколки ракет. Але ми своїми силами в листопаді місяці дві тисячі двадцять другого року відновили дах, тому що ми продовжуємо працювати. На нашій території ми пропонуємо гарний асортимент рослин по оптовим цінам. Багато в нас є волонтерських теж програм, де ми поставляємо рослини безкоштовно. Це на території госпіталів, військових частин, на території дитячих закладів.
Відвідувачі садового центру люблять дуже медовик. Сам мед входить в тісто медовика на основі сметанного крему.
До нас звертаються волонтерські компанії, які співпрацюють з певними європейськими фондами на перспективу відновлення міст України. І ми пропонуємо весь наш асортимент, комплекс робіт по благоустрою, по ландшафтному дизайну. Ми віримо, що перемога буде. Я думаю, що рослини як ліки, тому що це така красота.
Садовий центр може запропонувати дерева, кущі, хвою десь по дуже низькій ціні, скажімо, зробити серйозну знижку для тих, хто якраз займається солідарним туризмом, хто готовий е, висадити на місці зруйнованих дерев, якісь нові місця, щоб висадити рослини, без проблем ми готові співпрацювати і давати таку можливість, щоб доступні рослини по доступній ціні.
Я вважаю, що вид нашої діяльності, озеленення і покращення стану міст, це якраз є нашою культурною спадщиною. Ми намагаємося зберегти статус України як найзеленішої країни в Європі. Дивлячись на зелень, ти забуваєш тимчасово про проблеми, які, на жаль, існують в нашій країні. Це дійсно лікує і допомагає відволіктися і мріяти про гарне, зелене, щасливе майбутнє.